Сьогодні сьоме січня дві тисячі двадцять третього року, спроба номер два, твір «Подолання потенціального бар'єру» або «Як вийти з потенціальної ями за допомогою внутрішніх сил». Автор твору Mykhaylo Balush. Щоб подолати потенціальний бар'єр, потрібно зменшити момент інерції тіла, спін елементарної частинки при виході з потенціальної ями. На малюнку схематично зображена потенціальна яма, яка утворена двома похилими площинами. Це короткий відрізок дно потенціальної ями і тіло обертання, яке скочується вниз під дією сили тяжіння і реакції опори. З фізики класичної механіки нам відомо, що тіло, яке вільно рухається без впливу на нього ще якихось додаткових сил і додаткової прикладення, виконання роботи, прикладення до тіла, воно не може піднятися вище, вище точки, з якої воно було опущене вниз. Тобто тіло приходить, проходить зверху вниз, набирає швидкість, проходить дно потенціальної ями, і, і воно не може подолати цей потенціальний бар'єр. Але якщо ми, наприклад, зменшимо момент інерції тіла на дні потенціальної ями, ну, при умові, що виконана робота буде сконцентрована всередині, всередині фізичного тіла, яка складається з декількох там елементів механічних, ми зможемо подолати цей потенціальний бар'єр. З механічної точки зору це, це легко зробити. Наприклад, якщо це буде вже квантова механіка, як зменшити спін елементарної частинки, я не, не можу цього сказати, тому що не є в тому фахівець. Але є фахівці, які зможуть, думаю, також цю задачу розв'язати. Також ми можемо, ми можемо ці всі дії зробити, ну, з маятником Максвелла, який є прикладом коливальної системи, де тіло підвішене на двох нитках, і воно, тіло обертання, диск, який під, має вісь, на вісь намотані дві нитки, і воно під дією сили тяжіння розмотується, диск набирає певну кількість обертів, і в нижній мертвій точці міняє своє обертання на протилежне і піднімається вверх.
І для того, щоб цей маятник піднявся вище, чим він був опущений, необхідно в нижній мертвій точці зменшити момент інерції цього тіла, яке також можна легко здійснити за допомогою механічних взаємодій. Так, ось така теорія. Всім дякую за увагу. До побачення.